Друзі, всім привіт! Почали орати. Вчора пробували М Т З орати, але треба пересувати колеса, тому що ну, він неправильно плуг оре. То взяли донфенда, пішли донфендом орати. Як бачите, ось така то глибина, ну, лодоня у мене не маленька. Ну, я знаю, сантиметрів сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, ну ось так. От виглядає. І так виходить. Польський плуг. Є відео на каналі. По ціні нового, що у нас можна купити на базарі, там у перекупів. Ось так то оре з відрізним диском. Ну, не знаю, мені дуже подобається. Вчора, вчора кажу, пробували М Т З, ну трошки воно не то. Треба здвігати колеса по п'ять сантиметрів, тому що колія посередині виходить метр шістдесят, а треба, щоб було метр п'ятдесят. Ну, коротше, будемо здвігати на п'ять сантиметрів з кожної сторони. І треба буде ще взяти плуга, купити якогось гарного. Так що напишіть в коментарях, якого ви порадили би плуга до вісімдесятки. Е, от дуже мені це подобається, що воно ось так ріже. От подивіться. Ну ж, красота, правильно? Ну і бурянчик приорюю, все. Ну там десь, десь, не десь, щось воно є, звісно. Надо ці, що допоміжні, що перекидають, треба їх приварювати до отвала, і туди буде краще. Але покамість, ну, до стойки. Ну, той, хто знає, той знає, хто не знає, той буде знати, так. Так що, друзі, ось так то виходить. Трошки вже буряни пішли, можливо, треба було трошки скоріше зорати, але у нас майже до двох місяців не було доща, тепер дощик пішов і можна вже орати. Всі повиїхали, там моря, теж трактор ходить, там учора теж, бачу, хлопці орали, всі, ор... всі почали орати, тому що ну, не було погоди, щоб орати, і тому і буряни поросли по стерні. Одне ми подіскували, одне будемо по дискованому орати. Ну, нічого. Щось буде.